Що ж, радий вас сьогодні вітати на перегляді другої частини «Володаря перснів». Бачу нові обличчя. Так, ми з Артуром взялись за такою задачею провести презентацію цього фільму. Артур вчора задав високу планку. Тож сьогодні дивимось фільм 2002 року, режисер Пітер Джексон. Так, що ж означають дві вежі? Перша вежа – це Барадур, яка знаходиться в Мордорі. І друга – це Ортанк в Ізенгарді. Власники цих веж, вони об'єднались в боротьбі проти людства, проти добра і почали створювати орків, щоб знищити людство. Одна вежа знаходиться посеред Мордору. Це старий відомий ворог. А друга вежа належить білому магу, який був добрим, він був головою кільця магів і став зрадником. Також у Саурона є ще одна фортеця, яка називається Дол Гулдур. Це така заміська дача. Вона знаходиться в лісі. Цей ліс ви могли бачити в Хобіті. Так, орки. Орки сильно вплинули на війну в Україні. Ми називаємо орками росіян. В чому ж предісторія? Володар перснів – це історія про боротьбу добра зі злом, про тиранію, про спроби підкорення вільних народів. І це все нам дуже близьке. Ельфами часто називають наших союзників. Чому так? Тому що в Володарі перснів ельфи зразу ніколи в війну не входять. Вони починають приєднуватись до бойових дій лише тоді, коли розуміють, що рано чи пізно ця війна їх наздожене, і тільки коли загроза стає прям дуже очевидною. Так, одним з акторів, який зіграв цього самого білого мага-зрадника Сарумана, був Крістофер Лі. Дуже цікава особистість. По-перше, це єдиний актор, який був знайомий з Толкіном. Толкін навіть сказав, що вам би підійшло зіграти Гендальфа. Вони познайомились в барі, у лондонському барі в 50-х роках. Чим же він цікавий? Він Зовсім маленьким його батьки розходяться, і він з матір'ю переїжджає в Швейцарію. Його матір одружується на кузені Яна Флемінга. І Крістоферу Лі навіть приписують, що він став одним з прообразів Джеймса Бонда. Він спілкувався сімома мовами і ще й знав ельфійську. Він служив в королівських ВПС, базувався в Південній Африці. Він збирався стати пілотом, але у нього був поганий зір, тому він став криптографістом. Він пройшов італійську кампанію, Сицилію, Італію в складі ВПС. Також він згадував, що він приймав участь у спеціальних операціях. Ось. Також він грав Дракулу. Так, поговоримо трошки про локації фільму. Це Хельмова Падь, це фортеця Рохану, країни, чиї жителі розводять коней. Вони славляться конями. Значить, в цьому фільмі буде батальна сцена, вона займає приблизно 40 хвилин. На момент виходу фільму це була одна з найбільш вражаючих батальних сцен в історії кіно. Значить, задіяно було 200 статистів і 150 коней. Люди часто грали по черзі спершу орків, потім ельфів та людей. Дуже масштабна, дуже класна сцена. Ще одна локація відома – це болота. Значить, Толкін, він воював Першу світову і він приймав участь в битві при Соммі. І так само, як при Соммі, мертві тіла лежать у воді, і по згадкам самого Толкіна, від цих людей залишається лише тінь, вони не можуть встати. Такі от паралелі. Є також книжка, яка описує світ Толкіна. Це Сільмаріліон, вона вже була видана після його смерті. Також є багато книжок, які є більш деталізованими історіями, описаними в Сільмаріліоні. Ось ви їх бачите зараз на екрані. Також Артур вчора згадував про Берена і Лютієн. Про них є книжка.
Трошки про світ Толкіна. Це все описано в Сільмаріліоні. Значить, сам світ, саму планету створив Еру Ілуватар. Це верховний Бог. Йому було скучно, він створив планету, заселив її тваринками і спостерігав за ними, як вони там будуть жити. Він створив саму землю, людей і ельфів. Ельфам він дав безсмертя, а людям душу і можливість загробного життя. Також він створив янголів, валарів та маярів. Валари старші янголи, маяри нижче. Ось зверху ви бачите старших, внизу нижчих. Також до нижчих відноситься дуже багато персонажів, яких ми знаємо. Це і Саурон, і Саруман, Балрог і Гендальф. Всі вони є янголами. Також деякі вищі янголи створювали собі цілі народи. Наприклад, гноми, енти і орли. Це все не творіння Верховного Бога. Так, а ще дуже цікавим валаром є Мелькор. Насправді то Саурон, про якого оповідає наш фільм, він є всього-навсього шісткою. Він дуже маленький гвинтик в великому задумі Мелькору. От, насправді, справжнім великим злом є Мелькор. Але його до початку подій фільму вже кілька разів встигли перемогти, полонити, визнати знов дієздатним, знов добрим. От. І навіть встигли повернути в Валінор, про який розкажу трошки пізніше. Ось. Так, давайте подивимось на мапу. Справа ви бачите Середзем'я, а зліва Валінор. Смертним заборонено вступати на землі Валінору. По центру також є острів Нуменор. Це місцева Атлантида. Тобто він в даний момент він вже десь під водою. А люди, які там проживали, заселили Гондор. Да, також, якщо ви подивитесь, значить, в Валінорі живуть наші янголи та ельфи. Також оскільки ельфи не вмирають природнім шляхом, вони просто відпливають в Валінор на пенсію і там знаходять свій спокій.
Вічна пенсія.
Також в Валінорі ви можете побачити два дерева. Одне срібне, одне золоте. Значить, кожен день, ну, дерева були спалені, але кожен день два маяра з ростками цього дерева ходять по небу та дарують світу світло цих дерев. Місяць та сонце. Що? Це все? Дякую.